Друзі, всім доброго вечора. Ви на каналі Копачі Збирачі. І пройшов рівно рік. <laughs> Пройшов рівно рік після того, як ми були на цьому полі і копали розтягнутий скарб чи кошельок луски. Попадались тут і заліпухи, і так поодиночні були. Ну ми, я не знаю, раз 3-4 сюди приїжджали, то завжди були з гарними знахідками і з лускою. Полушки, деньга попадались, ну просто саме більше це було срібні луски. І зараз ми виїхали, я ж кажу, пройшов рівно рік, прибрали тут пшениця чи щось тут росло. Зараз прибрали, гляньте, яке воно рівнесеньке. Ну, ми приїхали, вже тут хтось походив. Походу, спалили наше місто по прошлорічному відео. Ну і все одно ми ходимо по старим, по чужим чиїмсь слідам. Може, спалили та не знали, що шукати, а може, з такими приладами були. То є перша знахідка. Ми, я не знаю, мабуть, ну, хвилинок 20-30 ходимо, то є в мене перша знахідка, і це опять заліпуха. Опять заліпуха із двох чи трьох штук. Ну, я вже побачив, що там злипшися. Зараз будемо дивитися з вами. Так що, друзі, лайкосик, підписуємось на канал і дивимося на срібні знахідки.